Вітаю, друзі, на каналі. Знаходжуся на ділянці, в якій росте фундук щеплений на медвежий горіх, а у міжряді висіяний ведмежий горіх. Хочу показати, в якому стані зараз фундук після висадки, також і показати, які всходи ведмежого. Друзі, ось ділянка, на якій ми висадили цього року фундук щеплений на медвежий горіх. В даній ділянці ми пройшлися повністю всюди гербіцидом. До того, бо ще не було всходу ведмежого, а бурян вже почав рости. Прийняли рішення це все повністю пройти гербіцидом, для того, щоб пізніше можна було обробляти ось цей ведмежий, що взійшов. Земля дуже сильно пересохла, земля тут дуже важка, така більш глиняста і кислотність більше така як кисла, бо росте цей хвощ польовий, чи як там на нього говорять. Він росте лише коли ґрунт кислий. Будемо ще цього року, скоріше всього, що вносити доломітове борошно для того, щоб чуть-чуть зменшити кислотність. Але це треба, як то кажуть, зробити або аналіз ґрунту, щоб точно знати, або що. Ну, земля тут, кажуть, не найкраща. Дивіться, да, зразу по сходу ведмежого горіха. Ось цей ведмежий горіх сходить, що ми його висівали, так якби вересень, жовтень. Ось так, бачите, сходить. Сходить непогано. Тепер дивіться, посередині також ведмежий горіх, який висівали. Висівали в жовтні. Тобто міжряддя 4,5 метри, висіяли три ряди, один ряд, посередині другий і ось так третій. Так практично на кожному міжрядді висіяли медвежий. Бачу, що сходить досить непогано. Десь чуть більше, густіше, десь чуть менше, але всходи є хороші. Також сходить ось цей ряд, другий, і ось цей сходить горіх, так якби вже, який ми висівали 2 роки тому назад. Трохи гербіцидом попалили. Ми тут практично викопали весь медвежий. І де-не-де бачу, що починають сходити так якби на наступний рік. Але нам основне ось ці три ряди, щоб взійшли, ті, що ми висівали минулого року. Ось для прикладу бачимо, бачите, сходить досить, досить непогано. Ось. Кажу, земля тут не найкраща, дуже важка, але ведмежий дає собі раду. Ось так. Так що зараз добре видно, як сходить, сходить чуть-чуть з запізненням. Бачите, де <clears throat> більше було бур'яну, земля чуть пухкіша, сходить краще. Де було гола земля, земля більш забита, більш пересохша, сходить чуть помаліше. Але нічого, сходи є, це вже добре. Ось так. Тепер, друзі, фундук щеплений на медвежий горіх. Ось так виглядає.
Ми <clears throat> висадили, добре пролили і більше нічого ми не робили, ще обрізали і все. Ось в такому стані зараз. В принципі, прижився непогано. Ось в такому. Ось бачите. В принципі, результат непоганий. Ось так, друзі, виглядає ділянка. Наступним етапом будемо це вже, якщо бур'ян буде йти, будемо вже обробляти вручну, бо вже буде видно, де є медвежий, то вже ризик пошкодження медвежого практично не буде, так що треба буде трохи попрацювати. Ось так, друзі, виглядає. Всходи є, фундук щеплений прийнявся, поки що йде все добре. Дякую всім за увагу, до зустрічі.